Вітаю вас! З вами Віталій Іванов. Я основоположник проекту «Людина двадцять першого століття». І в цьому відеоролику ми поговоримо з вами про те, як не відкладати справи на потім. Насамперед, давайте розберемо, чому люди їх відкладають. А, в нашому розумінні а, ми зараз і ми потім а, це є різні люди. Тому зазвичай ми привикли себе з майбутнього набагато більше грузити роботою. І таким чином для нас відкласти щось на потім а, стає набагато легше. А однак після, при такому постійному відкладанні наступає момент, коли приходиться це все робити, і це дуже негативно на вас впливає. Тому що а, роботи стає дуже багато, і ви починаєте злитися на себе через те, що ви це все відкладали і так далі. І насамперед ви повинні розуміти, що а, речі, які ви робите, вони насамперед важливі для вас. І вам важливо їх робити. Тому а, їх потрібно не відкладати, а робити просто зараз. Також а, ви повинні складати для себе план реалізації, який ви маєте робити на день, на місяць, на рік. І кожному дню присвячуйте якісь невеличкі дії, які ви будете робити. А це найлегший спосіб а, з'їсти а, слона можна тільки по частинкам. Аналогічно з цілями. Велику ціль можна реалізувати тільки по маленьких частинках. А аналогічно з вашими великими планами. Розбивайте їх на менші частини і просто потрішки реалізовуйте. Таким чином, вам не потрібно буде відкладати великі справи на потім, а потрошки реалізовувати кожного дня. І пам'ятайте про те, що а, чим швидше ви це зробите, тим легше вам буде. Ще однією корисною методикою а, в невідкладанні на потім а, є методика, яка називається а, «з'їсти жабу». А методика цікава тим, що а, вам потрібно виконувати якесь одне, найважче, найжахливішу якусь дію, яку вам потрібно буде зробити протягом дня, але вам потрібно робити її зранку. А тут ідея в тому, що якщо ви найгірше робите зранку, а, то а, якщо ідея полягає в тому, що якщо з'їсти жабу зранку, то це найгірше з того, що може відбутися з вами за день. А відповідно, якщо ви найважчі справи зробите зранку, то це будуть, а, решта дня піде набагато легше і простіше. Таким чином, а, ви зможете а, набагато легше та швидше виконувати все те, що вам необхідно, і суттєво зменшити або зовсім перестати відкладати справи на потім, а просто брати їх і реалізовувати. Ну, для цього насамперед складіть собі чіткий план і кожного дня щось реалізовуйте, кожного дня щось робіть, складайте собі графік на день і просто його реалізовуйте. А з вами був Віталій Іванов. До нових зустрічей!